Що ваші дії, вони не зникають, вони не опиняються деінде, вони направляються в канали роду. А рід уже розбирається, кому там якого виду енергії не вистачає, і таким чином ваші дії, якщо ви, можливо, самі того не розуміли, що ви тут робите, і, можливо, вам зараз дуже важливо зцілити себе від гордині, від звички думати тільки про себе, від свого егоїзму. Якщо це вас стосується, якщо ви звикли крутити таку юлу довкола тільки свого пупка, то, можливо, це буде для вас дуже цінною зараз розповіддю, да, натяком на задачу на цей марафон. Можливо, це і може бути для вас цей марафон і ваші дії найціннішим запитом, найціннішою метою, що от я зараз енергію буду акумулювати, нехай вся ця енергія буде направлена в канали русла роду.